Поціновувачі мистецтва мали нагоду познайомитися з дебютною виставкою черкаської художниці Тетяни Сосуліної у Смілі. У творчому доробку художниці велика кількість робіт у різних художніх техніках. Ткацтво називає ще однією гілкою творчості свого дерева. Смілянам показала гобелен, присвятила його Тарасові Шевченку.
Одною із гілок творчості мого дерева це ткацтво, це результат стилізації. Стилізація – це спрощення використовування якихось символів для впізнаваності, для образності. Одна із великих робіт, бо в мене є великі роботи, до трьох метрів, три, три на два. Роботи виконані не на замовлення, не хтось іншим, а е, виконую я, ну, своїми руками. Робота «Серце дзвону». Це вірші е, поета із Василькова, Васильків, е, Шполянщина, лауреата вже зараз трьох чи чотирьох е, е, премій літературних. От. І іноді ми з ним йдемо як паралельно в творчості і е, пересікаємось е, от, в роботах. І коли прочитала його вірш «Я серце дзвону», він мені так запав в душу, що тут можна було, знаєте, красивим там рубленим шрифтом або е, чабанським, або ще якимось написати, а це слова із його е, рядків від руки писані, зрозуміло, да? Е, Шевченко, це не хрест, це е, верхня частина мольберта, на якій, бачите, паличка, на якій перекинутий е, рушник. З одної сторони вишивка, а це як кроваві дороги цього Шевченка, який, ну, де він тільки не був, е, скрізь е, чи маленька та доріжка, чи велика, обов'язково були якісь рани. Можливо, того, що обра... образи виходять від е, образи на щось. Образи, образи і образи. Тобі ж була певна якась образа, е, митець е, чи мисткиня, художник, художниця, якось його перетравлюють, як переосмислюють і видають в образи. І ці образи, дай Боже, що вони е, перейдуть в образи, тобі ж в якусь е, вічність, так як і він. Були образи, але він на цьому не зацик, ну що, ну життя ж, як і зараз, війна, війна, і багато Не зовсім хорошого є в житті, але немає паузи на війну в житті. У цій роботі, оце я на що то це образи, десь воно так є, написано: «Я серце дзвону, б'юся, б'ю любов свою, як біль доб'ю, щоб все у звуки перелить, як, сон, як серце дзвону доболить». Олександр Дігтяренко. Так що це його п'ять його книжок випущено, от, із яких три, як лауреатські, оформлені моїми роботами. Тарас Шевченко любив життя, любив жінок, але, в принципі, він був як отшельником і боявся, можливо, оцих певних вуз, бо якщо це б відбулося, то він боявся втратити свій талант. Свій талант. І тому, бачите, оце як полотно йде через, через жіночі коси. Видно, що воно косичками заплетено і вивернуто ще от наверх ці коси. Тобто все життя у нього йде через оці образи жінок. Любив життя, любив жінок, а жив сам. І вік сорок сьомий, бачите, підписано Тарас Шевченко сорок сьомий, бо сорок сьомого року у нього почалися різні біди, він цього не програмував. І посередині, ну це ж як образ дзвона, серце дзвона, яка колотає його, все це українське, всю цю любов. І оце він дійсно як дзвонар всьому.